Євангеліє передає нам всі события Великого Четверга, в котрому Господа Ісуса Христа вже у п'ятничний день ведуть на проп'ятіє, беззаконно осудивши. Но што показательно, клеветникы на Ісуса говорили, што главный гріх Ісусов — развращає народ. В тот час, коли Господь закликав людей до Царства Божого, до покаяння, і казав: «Блаженні нищі духом, блаженні плачущі, блаженні кроткі, блаженні тоді, котрі роблять доброє діло», вдруг клеветникы на Ісуса утверждають, што Він развращає народ. Він негативно впливає на народ, што його, як бы казали нині клеветникы, точно похожі на євангельські, його наративы разрушаючі. Или, як говорили сатаністы во время совєтськоє, если хто покритиковав тогдашнього партійця, йому нараз клеїли клевета на совєтськый строй. Увы, ті гнилі законы перелізли і в нинішнє законодавство, коли чоловік критично відноситься до деякых діянь, а йому за то іменно і починають говорити: «Та він антидержавный, розвращає народ». Но тих доказів мало было. Пілат, коли вислуховував доказы, прямо казав: «Не маєте вы ніякых доказів. Вы хочете невинного чоловіка осудити». А вони приготовили толпу крикунів. Ну, особливо видно, што то была толпа не проста, не случайна, была тренірована, котра кричала: «Ганьба, ганьба!» І задача была толпы заглушити слова Пілата. Він каже: «Дайте ми доказы», а вони: «Розпни його». Він каже: «За што розпну, ведь я не обретаю в ньому вины». А вони кругом: «Розпни його». Всегда сатаністы, котрі організовують толпу, вони прекрасно знають, што обычно власти бояться толпы і під давленням толпы улиці ідуть на злочин. І на такый злочин пішов Пілат. Інтересно, што перед тым, як осудити Ісуса, коли учув Пілат, што він ще родом із Галілеї, или там быв, то прийшов із Галілеї там і Ірод чотиривласник, один із правителів тої землі, і Пілат послав Ісуса до Ірода. Правитель Ірод міг використати момент, щобы, находяся перед Спасителем Христом, заробити спасеніє душі. Ведь міг же Ірод взяти під защиту Ісуса і сказати: «Што бы вы не робили, чоловікові вины не є, я ходатайствую того чоловіка відпустити». І тогда бы такый правитель перед лицом Ісуса оказався у великому выіграшови. Но што робить Іуда? Ірод посміявся над Ісусом, хотів увидіти якесь чудо, задав йому пару вопросів, а коли увидів, што Ісус не хоче з ним говорити, отослав його обратно. Но, пише Євангеліє, з того момента Пілат і Ірод стають друзями. У ненависти і в судах, і в переслідуваннях Ісуса гонителі стають друзями. Пілат і Ірод. Як ото показательно і для сьогоднішнього дня. Гонителі церкви канонічної є различні. Толпа на вулиці кричить: «Розпніть їх, забороніть їх, розженіть їх, то шпіоны». Їм кажуть судді: «Та дайте нам доказы». Любоє судебне розбирательство доказы розсипає. Але толпа стоїть на своєму. І видно, што не лиш якісь прямі вороги, а гонителі церкви починають об'єднуватися і латиняни, і уніяти, і даже протестанты, сектанты, і многі люди, тайні безбожникы, об'єднилися. Мало того, што навіть православна громадськість Америкы подняла голос о защиті гонимых православных в нашій державі. І то стало ясно, што тепер уже світ не просто буде реаґовати, а буде требовати доказів, почому, за што. Но толпа робить свою роботу. І вже 16 законопроектів о знищенню канонічного православія під давленням толпы готові. І так, Євангеліє не случайно нам указує ті моменты.
Потому щоб ми завжди були готові знати, що происходить у всьому світі. Господи, поможи нашим людям ніколи не боятися гонення, бо в час гонення слабенькі отпадають і розлітаються по сектам, по розколам, по уніям, а вірні, хоч і часто бувають биті, часто терплять тюрми, гонення, стають сильнішими, более способними до духовного возрастання і той на землі, показавши вірність Христу, Його церкві, єдиний, єдинственний, канонічний, вірний, спасаючий, а у вічності разом зо святими лем таки і зможуть наслідувати Царство Божоє. Амінь.